Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вибух, який вночі чули в деяких районах Запоріжжя, це робота ППО. В обладміністрації кажуть, що протиповітряна оборона працювала з боку Дніпропетровської області. Загалом минулої доби росіяни вдарили по регіону більше 360 разів, зруйнували 99 будівель. Люди не постраждали. Жителям Запорізької області дозволили користуватися укриттями у школах, але тільки з 17-ї вечора і до 7-ї ранку, бо ж вдень у сховищах йдуть уроки. Повний перелік укриттів є у нашому телеграм-каналі. Запоріжців закликають зробити щеплення від коронавірусу. До регіону надійшло 2400 доз вакцин. Зробити щеплення можна безкоштовно у пунктах вакцинації. Викрали людей, аби змусити віддати неіснуючий борг. Запорізькі правоохоронці затримали 6 учасників злочинного угруповання. Вони викрали та вивезли до будинку на околиці Запоріжжя двох чоловіків. Там їх били, аби змусити одного з них віддати 600 тисяч гривень нібито боргу. Частину грошей потерпілий під погрозами таки перевів на карту, іншу обіцяв віддати потім. Тим часом зловмисники обікрали його будинок. Тепер бандитам загрожує до 12 років тюрми. Унікальну міні-інвазивну операцію на серці провели в Запорізькій обласній клінічній лікарні. Кардіохірурги працювали під керівництвом провідного фахівця інституту Амосова Андрія Руснака. Завдяки ультрасучасному обладнанню з 3D-зображенням лікарям вдалося врятувати життя 46-річного запоріжця Андрія, який мав вроджені серцеві вади. Жодне запорізьке ОСББ чи ЖБК ще не отримало компенсацію за придбані генератори та інвертори. За міською програмою передбачено відшкодування до 80% ціни, але не більше 30 тисяч гривень за одиницю техніки. Однак цьогоріч компенсацію поки ще ніхто не отримав. Можливо, у міськраді ще тривають погодження. У Запоріжжі запрацював лікувально-діагностичний центр Мелітопольської лікарні. Більшість послуг надають безоплатно, бо ж мають контракт з Національною службою здоров'я. За направленням сімейного лікаря можна відвідати більше 10 вузьких спеціалістів. Працюють також дитячий гастроентеролог та кардіоревматолог. Більшість медиків – переселенці. Центр працює за адресою бульвар Шевченка, 27. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.